Друзі, всім привіт! Поки ще є кабачки, давайте приготуємо дуже смачні оладки, які нікого не залишать байдужими. Для цього нам знадобиться сам кабачок, можете взяти декілька, відрізаємо з них хвостики і натираємо на звичайній терці. Далі в миску складаємо натерті кабачки і починаємо їх добре руками віджимати, наскільки зможете. Кабачки дають багато рідини, а її потрібно злити, щоб тісто не було занадто рідким. Добре-добре руками віджимаємо. Ось така водичка утворюється, я її зливаю просто. Далі на терку натираю середню цибулину. Цибуля теж дає рідину, тому її також потрібно віджати і скласти до кабачків в миску. Друзі, дякую вам дуже за перегляди. Ставте, будь ласка, лайки під відео, натискайте на дзвіночок. Дякую вам. Додаємо одне яйце, спеції, будь-які, які хочете. Цибуля, кабачок. Сюди я додала 5 столових ложок муки, це в мене один кабачок. Якщо у вас буде 2 чи 3, десь 10 столових ложок потрібно муки буде. Добре-добре все замішуємо. І на розігріту сковорідку на соняшникове масло викладаємо кожен наш оладок. Формуємо ложечкою. Якщо будуть прилипати до ложки, то макаємо її перед кожним оладком просто в звичайну воду. На одній стороні на середньому вогні будемо обжарювати 5 хвилиночок. Потім перевернете і накриєте кришкою іще 7 хвилин, також на середньому вогні. Отак сформували кожен. 5 хвилин без кришки, 10 хвилин або 7 хвилин з кришкою на іншій стороні. Ось така краса виходить. Смачного вам, друзі! Радуйте своїх близьких чудовими рецептами. Дякую за лайк.